Для того, щоб зробити скріншот екрану, нам потрібно всього-навсього скористатися однією кнопкою PrintScreen, яка знаходиться в правій верхній частині клавіатури. Виглядає вона ось так. І так, після того, як ми вибрали необхідну область, яку нам потрібно е- зробити для неї фото, жмемо кнопку PrintScreen, заходимо в пуск, графічний редактор Paint, і тут жмемо комбінацію клавіш контрол V або ж вставить, і ми бачимо знімок екрану, який у нас був на комп'ютері до цього. Другий варіант може бути у користувачів Windows сім. Тут є така функція, як ножниці. Вона дає змогу зробити зразу же принтскрін произвольної форми, іменно тої, яку вам потрібно, або ж прямокутника певної частини екрану, або ж вікна виділеного, або ж всього екрану в загальному. Після цього, як ми вибираємо потрібний нам пункт, ми зразу переносимося в вікно ножниці, де ми бачимо наш потрібний скріншот. Залишається тільки зберегти, і все, складного нічого немає. Всі, всім, кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім дякую, до зустрічі.